Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошуємо всіх охочих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про гендерне обумовлене насильство під час війни. І до нашої студії ми запросили експерта програму, директорку Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє» Тамару Огородову. Вітаю вас, пані Тамара. Дуже раді вас бачити.
Доброго дня, дякую за запрошення і вважаю, що дуже важливу тему ми будемо обговорювати.
Звичайно, під час війни, на жаль, дуже великий відсоток українців і українок, і чоловіків, і дітей підпали під категорію насильства, так би мовити. Ось розкажіть, будь ласка, які види гендерно обумовленого насильства взагалі існують? Бо для нас насильство – це така картинка, фізичне насильство, але ж існують і інші види. І, на жаль, ці цифри дуже великі, і кількість людей велика під час війни була.
Так, я згодна з вами і хотіла б сказати, що на сьогоднішній день розрізняють чотири види гендерно обумовленого насильства. Це фізичне насильство, сексуальне насильство, психологічне насильство і економічне насильство. І коли в мирні часи ми говорили про насильство в сім'ї, це була така <clears throat> досить наскрізна тема, і в 16 днів проти насильства, які відмічає міжнародна спільнота, дуже великою кількістю заходів звертає увагу на це, що в рамках сім'ї може здійснювати це насильство, можуть страждати жінки, діти. І тому я вважаю, що коли до нас на Україну прийшла війна, то кількість жертв гендерно обумовленого насильства зросла набагато, набагато. Але змінилась статистика. І якщо ми подивимось, то я вважаю, що сексуальне насильство сьогодні, особливо там, де на окупованих територіях жінка майже не захищена, навіть маючи сина, дорослих синів, дорослих, маючи чоловіків, батьків і так далі, вона не захищена.
Чоловіків, так.
Ми це бачили на тих прикладах і на тих страхіттях, які були в Київській області. Ми ще не знаємо, що ми побачимо, коли будуть звільнені всі території. І тому, ви знаєте, на сьогоднішній день цю тему я б хотіла, щоб ми обговорювали, і щоб жінки, які нас будуть слухати, щоб вони розуміли, що іноді ми не замислюємось над тим, а де і нас чекають оці підвищені ризики.
Інші, так.
І мені здається, що про це треба поговорити.
Так, дійсно, бо ось нещодавно так на рівні держави було впроваджено систему захисту потерпілих від насильства, від економічного, від сексуального, від фізичного, бо дуже багато жінок особливо стидалися звертатися за допомогою, стидалися взагалі розповідати про це. Ось розкажіть, будь ласка, про цю систему впровадження, яка вона і від яких видів насильства вона захищає?
Ви знаєте, хотіла б ще наголосити на одному такому дуже важливому факті. Під час війни у нас була затверджена і в нас була імплементована Стамбульська конвенція.
Угу.
Дуже великий супротив йшов, і ви знаєте, хотіла б сказати, що великий супротив йшов якраз від тих партій, які на сьогоднішній день заборонені. Вони починали якісь акції і намагались відволікти увагу, спираючись на те, що це мова йде про різні там меншини сексуальні, і що мова ця, скажімо, гендерна рівність і так далі, це те, що сьогодні не притаманно Україні і так далі.
Увагу.
Але вважаючи те, що конвенція Стамбульська, вона якраз захищала жінок, і вона в більшості своїй була більш жорстка до тих насильників, які здійснювали насильство. І те, що ми затвердили під час війни, це був такий політичний крок. Я вважаю, що це було дуже і дуже правильно зроблено. Хотіла б сказати про те, що оці програми, якщо ми подивимось на ситуацію, то дуже цікава була така цитата нашого генерального прокурору, в якій він сказав, що коли людина потрапила, скажімо, в ситуацію сексуального насильства над нею, то правоохоронні органи її використовували як джерело інформації, її запитували, розпитували і так далі. То сьогодні це зовсім помінявся напрямок. Ця людина, яка звертається, вона отримує психологічну, соціальну підтримку, матеріальну підтримку. Більш того, ці дані про цю людину, вони, скажімо так, засекречені, і цю інформацію про цю людину не може отримати будь-хто із тих, хто не має права її отримувати. І це теж дуже і дуже важливо, тому що дуже багато жінок просто, ви знаєте, вони соромляться, вони не хочуть звертатися, вони не хочуть про це розказувати.
Важливо. Так. Соромляться, так, да. Угу.
Я розумію, що вони не хочуть навіть думати про це. І все те, що вони подумали, і все це, що вони пережили, вони не хочуть переживати ще один раз, знову в своїй голові, в пам'яті і так далі.
Знову так, і знову це все так згадувати.
І можна їх зрозуміти, але ніколи не будуть покарані оці люди, які здійснюють це сексуальне, фізичне насильство, якщо не буде відомо, хто і що зробив.
Так, звичайно.
І дуже важливо, щоб це все сьогодні працюють дуже багато людей і серед правоохоронних органів, і з міжнародної спільноти, Верховний комісар ООН, які нотують все це і які намагаються все-таки, щоб була зібрана повна інформація про цю ситуацію в Україні під час війни, про сексуальне насильство, фізичне насильство, про всі випадки, скажімо, таких ситуацій на окупованій території. І я вважаю, що навіть сімейне насильство на сьогоднішній день загострюється от під час війни, тому що йдуть обстріли, стресова ситуація.
Так, під час війни. Нервова, так, система вже не витримує напруги. Люди більше залишаються вдома, так, спілкуються. Знову ж таки, економічні показники падають. Ну, це таке, ми знаходимося на межі так нервових зривів, і вже як чоловіки, так і жінки, так і ми не можемо керувати себе інколи по відношенню до дітей. Це також окремі види насильства, сімейне насильство.
Так.
Про нього потрібно детально сказати, як його уникнути, чи можливо звертатися до психологів, чи можливо до якихось центрів, я не знаю, чи тікати один від одного на якийсь проміжок часу, чи йти шукати собі роботу якусь, можливо, яка б відволікала від цього. Що робити?
Ви знаєте, я б хотіла сказати, що, по-перше, треба розуміти, що воно є сьогодні, ось тут, в моїй сім'ї. І це повинна розуміти і людина, яка схильна до вчинення цього психологічного насильства. Іноді людина каже, я не б'ю свою жінку, але постійне її, знаєте, таке да, моральне знущання, постійне її якісь, скажімо, вимоги до того, щоб вона щось не купляла, що вона не те купляє, що потрібно, що вона дуже, скажімо, на сьогодні не заощаджує, ще якісь.
Моральне знущання, тиск.
Це економічне насильство, це оці рамки, які викликають отакі, скажімо, негативні ситуації, які потім переходять в фізичні розбірки і так далі. І тому це треба розумітись, і треба, щоб з цим боролись і та особа, можливо, ця особа має, скажімо, там якісь такі, ну, не знаю, невихованість, можливо, були такі в сім'ї випадки. І на сьогоднішній день вона вважає, що ні, а що ж тут такого? Але треба розуміти, що це має наслідки, і у нас на сьогоднішній день це кримінальні, скажімо так, да, відповідальність.
Відповідальність, так.
І тому дуже і дуже багато сімей сьогодні, які роз'єднані. Чоловік залишився, виїхала жінка з дітьми.
Так.
І іноді по відношенню до дітей жінки теж починають вчиняти це насильство. І коли ми говоримо про гендерно обумовлене насильство, нам треба розуміти, що незахищені в першу чергу залишаються у нас діти сьогодні.
Так.
І День захисту прав дітей – це 1 червня. Але давайте в ці 16 днів, в які ми говоримо про гендерно обумовлене насильство, говорити не тільки про насильство стосовно жінок, бо насильство буває і до чоловіків.
Звичайно.
Але в більшості своїй статистика показує, що все ж таки насильство в по відношенню до жінок воно набагато більше. І тому спільнота вся міжнародна говорить про це. Але я б хотіла якраз підкреслити те, що ви сказали. Сьогодні жінка виїхала, чоловік на фронті, вона в стресовому стані, вона іноді не володіє своїми емоціями. І вона повинна розуміти, що слово насилля в сім'ї – це може бути і її насилля по відношенню до дитини.
Звичайно.
Дитина теж в стресі, дитина не завжди слухається, дитина не завжди виконує те, що вимагає мати.
Так.
І з цього починається. І тому для того, щоб у нас не виросло таке агресивно налаштоване суспільство після війни, нам треба думати і про це.
Так, молодь.
Ну і хотіла б ще сказати про те, що дуже великі ризики для жінок, коли вони кудись виїжджають.
Так, ось це окрема тема, так? От давайте розберемо зараз оці, так би мовити, джерела, звідки може вилізти ось це насильство. Бо ми так всі думаємо, та ну зараз я переїду, зніму квартиру. А звідкіля ми знаємо, хто власник цієї квартири? Чи дуже багато зараз оголошень, що там я чоловік одинокий, прийму до себе вимушено переселену особу, там, ну, можливо, з дитинкою. Ніхто, як би так би мовити, не застрахований від того, що той чоловік чи та жінка, яка хоче прийняти до себе так цю людину, бачучи, що людина вже в відчаї, надати їй безкоштовне житло, а далі ми не знаємо, як може скластися ситуація, і ми це також маємо проговорювати, наша свідомість має розуміти і моделювати усі ці ситуації. Вже я не кажу за те, що виїжджають за кордон, там взагалі, ну, також є небезпека.
Безумовно, безумовно.
Розкажіть, будь ласка.
І ніхто на сьогоднішній день не відміняв всі ті програми, які на сьогодні існують міжнародні. І ми говоримо про те, що дуже велика кількість дівчат, які виїжджають, вони можуть потрапити до тих, скажімо, кримінальних організацій, які торгують і які залучають до проституції і так далі.
Так. Не знаючи цього. Так.
Можуть потрапити і жінки в таку ситуацію. Рабство, це ми теж можемо отримати. Це та ситуація, яка на сьогодні є при виїзді такому неконтролюємо дуже багатьох жінок і з дітьми. І тому я б хотіла наголосити, що оці ризики, оце гендерно обумовлене насильство повинно, щоб воно проходило наскрізною такою темою через усі програми і проекти. Бо це гендерна рівність, це захист, скажімо, тих, хто сьогодні слабкіший, це захист тих, хто сьогодні безправніший. І я б хотіла говорити про це. І хотіла б, щоб розуміли ті люди, які вважають, що це звичайна обстановка, що тут, ну що тут такого?
Угу.
Ну, як мені сказав один з чоловіків, ну подумаєш, жінці чоловік дав ляпаса, або вона йому дала ляпаса, а він їй відповів.
Угу.
І що ж це таке? Це гендерне обумовлене насильство. Бо сьогодні дитина, яка в цій сім'ї, вона бачить, як ляпаса дали або мати, або батьку.
Це нормально так буде вважати.
І так, вона вважає, що це нормально. І я хочу привести такий приклад. В Канаді є така дуже вже добре розроблена діюча система, при якій жінка, яка потерпає від насильства і яка викликає оцю робить виклик поліцію в випадку, коли є гендерно обумовлене насильство, насильство з боку чоловіка, виїжджає команда, поліцейський, психолог і соціальний працівник. І вони відразу оцінюють ситуацію і пропонують жінці з дитиною перейти до шелтеру для того, щоб можна було уникнути оцих, скажімо, моментів, наслідків, коли дитина бачить, що по відношенню до мати коїться насильство.
Угу. Наслідків, так. Угу.
І коли жінка відмовляється, то дитину забирають в фостерну сім'ю.
Забирають. Угу.
В сім'ю, і коли у нас була така зустріч, і коли запитали, що а чому, і один з фахівців каже, ви знаєте, ну це ж жорстоко, забрати сім'ю, травмувати дитину, забрати в іншу сім'ю.
Це травмувати дитину, так.
А на що поліцейський канадський відповів, мені дуже сподобалась його відповідь, він сказав, ви знаєте, ми не така багата держава, щоб у нас виростали в сім'ях люди або насильники, або жертви цього насильства, які будуть постійно до себе притягувати у цих насильників. Він каже, і дитина, яка йде в фостерну сім'ю, там дуже гарна сім'я. Він бачить інші відносини між батьком і матір'ю.
Приклад, так.
І це якраз той приклад життєвий, який вона отримує. І це мені дуже сподобалось таке пояснення. І ви знаєте, я розумію, що завжди це стрес, коли навіть дитину вилучають із сім'ї і так далі.
Звичайно.
А чи не стрес, коли вона в ужасі бачить, як батько піднімає руку, якщо це, скажімо, фізична така особа, фізично розвинена і б'є жінку.
Так.
І тому мені здається, що треба дійсно оцінювати з отою перспективою. І сьогодні, коли ми говоримо про гендерно обумовлене насильство в країні, ми повинні розуміти, що ці випадки зростають, кількість такого насильства зростає. Вона може бути різною за сферами, життєва сфера, бо коли ми колись провели таке дослідження, ми були, ви знаєте, дуже здивовані, що серед лідерок жінок це були депутатки, які працювали в місцевому самоврядуванні, лідерки громадських організацій.
Угу.
Так ось 47% з них написало, що вони стикались в своєму житті з насильством психологічним, фізичним, сексуальним і економічним насильством. Бачите, 47%.
На жаль, так.
І це досить така група була лідерок жінок, які можуть за себе постояти.
Але все одно.
Але коли ми запитали їх, а скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли вам розказували про це?
Сказали, що
81% жінок сказали про те, що з такими випадками вони стикались. І ще б хотіла сказати, що навіть тоді, в мирний час, гендерно обумовлене насильство, ми задали питання, що де це? На роботі, вдома, чи, можливо, в суспільстві, на відпочинку десь і так далі.
угу.
І ви знаєте, дуже великий відсоток сказав, що на відпочинку, на роботі стикаються з гендерно обумовленим насильством.
І тому ця тема дуже важлива, дуже актуальна.
Дуже актуально, так. Ось бачите, причина, можливо, в тому, що в Україні менше приділяють цьому увагу, але зараз під час війни я знаю, що багато таких публічних виступів відомих особистостей, так, артистів, зірок наших, і я знаю, що впроваджуються, вже потихеньку впроваджуються якісь програми. Ось скажіть, ваш фонд постійно проводить семінари, розмови, закликаєте, щоб знали, що є така тема, що вона дуже важлива і статистика людей, які потерпають від насильства, так дуже велика. Ось як ви гадаєте, можливо, на державному рівні, що потрібно змінити, щоб у нашій свідомості наших людей, можливо, з'явився якийсь страх проявляти насильство, чи, можливо, якось зупинити, чи, можливо, надавати допомогу тим людям, які вже так потрапили під насильство, і якось їм надати допомогу, щоб вони не повторювали цих ситуацій. Ось які програми потрібно запровадити?
Безумовно, інформаційні програми. Безумовно, це вирахування тих груп ризику, які можуть підпасти під, скажімо, потрапити до цієї групи ризику. І перше, тим, хто може бути жертвою, хто може бути, скажімо, над ким може бути вчинене насильство, вони повинні розуміти, як себе вести.
Угу.
І психологи мають такі програми, вони можуть розказати, і на сьогоднішній день діє дуже багато програм.
Угу. Так.
Але б я хотіла сказати, що, по-перше, наші служби соціальні, департамент соціального захисту і соціальні служби, вони теж мають такі, вони навчаються, вони мають таку інформацію про ці програми. І в першу чергу, якщо є такі випадки, треба не соромитись, треба звертатись до соціальних працівників, до соціальних служб, до поліції, для того, щоб це фіксувалось і для того, щоб отримати таку допомогу. Я вважаю, що на самому першому етапі, якщо це, скажімо, та половина України, яка знаходиться сьогодні, скажімо так, яка вільна, і сьогодні ми можемо звернутися до поліцейських, ми можемо звернутися до соціальних служб, то це дуже важливо. Що стосується окупованих територій, то треба уважно дивитись, бо на сьогодні є різні ситуації, але хтось шукає, якісь військові приїжджають, вони шукають якихось невіст. Вони хочуть одружитись чи одружитись.
Угу.
І треба розуміти, і, можливо, жінкам, які мають дівчат, і які бачать отакі ось наміри, можливо, їм треба просто виїхати з окупованої території для того, щоб зберегти життя і своє, і життя своїх, скажімо так, дітей.
Щоб берегти себе. Так.
І тому я вважаю, що треба, щоб про це чули, треба, щоб розуміли, що такий ризик є, його треба враховувати.
Так.
І треба мати ті, скажімо, програми, які будуть роз'яснювати, які будуть навчати. І я знаю, що така програма протягом десь з 12-го року майже по 20-й рік працювала одна з наших експерток, пані Тетяна Лазарєва. Вона працювала в центрі зайнятості, і там жінки, які втратили роботу, вона їм розказувала про ці моменти, пов'язані з гендерно обумовленим насильством. Бо буває невдоволений чоловік, а чого ти сидиш вдома, що ти там борщ не зварила, що ти не зробила, а що ти, чим ти займаєшся, ти ж не працюєш, ти ж не те.
Угу. Він, може, не розуміє, що він. Так.
І починається спочатку оці психологічне насилля, а потім доходить і до фізичного насильства.
Угу.
І оці такі, скажімо, роз'яснення, і ця робота і Зайнятості і соціальних служб вона дає свій результат.
Звичайно. Ми вам щиро вдячні за те, що ви підіймаєте такі теми. Це дуже важлива тема. Це зберігає наше життя, нашу психіку, нашу націю. Ми вам дякуємо, що ви підіймаєте ці теми. Тож закликаємо всіх українок, українців, які, не дай Боже, потрапили в таку складну ситуацію. Будь ласка, не мовчіть, звертайтеся. Я розумію, що це дуже важко, але звертайтеся до спеціальних служб. Є люди, які готові вам допомогти. І хочу нагадати, що до нашої студії сьогодні ми запросили директорку Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє» Тамару Огородову.
Дякую, дякую за запрошення, дякую за те, що висвітлюєте такі важливі теми. І я бажаю всім жінкам, всім українцям і українкам знаходитись у безпеці і забути про те, що в житті бувають отакі ситуації. Мирного нам неба і закінчення війни. Це саме основне.
Тож до зустрічі в новому випуску програми «Кава-брейк».